Ущипніть мене, або це дійсно відбувається. Український бренд знову залучив чоловіче обличчя до реклами ювелірних виробів. Йдеться не про класичні обручки, а про обличчя цілої колекції. Це для світових домів цілком нормальна практика, а от для наших в значній мірі про сміливість. Загалом колекція Sinner's Prayer або Молитва грішника від українського бренду Epropos доволі смілива і за темою, і за поданням. Вона розкриває сталі християнські образи і досліджує міфологію християнства. Тут є і змій з яблуком спокуси, чотки, браслети, які трансформуються в кольє, грішне серце, що б'ється у прагненні любові, каф зі сльозою янгола і, звісно, терновий вінець, як же ж без нього. Для оздоблення вибрано натуральні мінерали – гранат, агат, турмалін, а також червоні корали та опал. Ціни на вироби з колекції, як для авторських, цілком радують. Бренд позиціонує себе як гендерно-нейтральний. А в якості обличчя колекції ювеліри запросили популярного українського актора Віталія Ажнова. Він виступає в образах десь між грішним янголом, Жанною Дарк та Архангелом Михаїлом. Все це сучасно і дуже в тенденціях. Місцями змусило згадати готику Стівена Вебстера. Це комплімент, раптом що. Єдине, що, як на мою думку, то в цьому колоритному промо якось забагато театрального Ажнова, якщо врахувати, що це все ж таки реклама ювелірики, а не постер до нового фільма чи вистави. Але це суто моя думка. Ну а ви, як завжди, можете висловити вашу у коментарях.